Конвалія. Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негод, під виттям широким. Та недовго втишалась конвалія біла, їй рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу.
Ой на балі весела музиченька грає, конвалії та музика бідне серце крає. Тож паночка в веселому вальсі закрутилась, а головка конвалії пов'яла, схилилась. Промовила конвалія: "Прощай, гаю милий".
Ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла байдужа панночка рукою у тую квіточку зів'яну кинула додолу. Може, і тобі, моя панно, колись доведеться згадати у тую конвалію, як щастя минеться.